Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Сьогодні дуже гарний день, посміхніться і привітайтесь, побажайте один одному доброго дня. А скажіть мені, діти, чи добре, коли людина здорова? Добре. А для того, щоб бути здоровим, ми повинні про нього піклуватися. Який у вас настрій, коли ви здорові? Що ви робите? Граємося, сміємося. А коли хворі, у вас температура, що ви робите тоді? Сумуємо. Подивіться, будь ласка, одне на одного, посміхніться один одному. Чим ми посміхаємось? Вірно, ротиком. А що знаходиться у ротику? Вірно, язичок, зубки. Діти, а скажіть, будь ласка, для чого людині потрібні зуби? Щоб пережовувати їжу. Посміхніться та покажіть свої зубки. Цікаво, а чи у всіх гарні білі зубки? А давайте прослухаємо вірш про ведмедика, який не піклувався про свої зуби. Ведмедик ласун у своєму ліску за літо з'їдав 10 бочок медку. Та стали ведмедика зуби боліти, реве наш ведмедик, ночами не спить. Не всидить на місці, не їсть і не п'є, дуже жаль мені ведмедя, бо об'ївся бідний медом. Сьогодні до нас у гості прийшов Мишко, але він не посміхається, а сумує. Давайте запитаємо, чому він засмучений, що сталося? Він каже, що у нього захворів зуб, тому що страшенно не любить чистити зубки. Зуби треба обов'язково чистити 2 рази на день, вранці і ввечері, говорила йому мама. Але він не слухав. Не будеш чистити зуби, вони захворіють та почерніють, сердився тато, але він і його не став слухати. Хворі зуби буде лікувати лікар-стоматолог. Подумаєш, вирішив він, яка різниця, чищу я зуби чи ні, не можуть вони від цього захворіти, думав ведмедик. Одного разу сів на кухні і з'їв бочку меду солодкого. Раптом Мишку стало боляче-боляче у роті. Невже зуб захворів, здивувався, ну і що, перестане, але пройшов певний час, та зуби боліти не перестали. Засмутився Мишко і прийшов до нас на порятунок.
Дітки, що треба робити, щоб зубки не хворіли? Чистити зуби зубною щіткою і пастою. Скільки разів на день треба чистити зубки? Вірно, два – вранці та ввечері. Щоб почистити зубки, нам знадобиться зубна щітка та зубна паста. Зубної пасти знадобиться невеличка крапелька. Пам'ятаємо, що кожен зуб потребує своєї уваги. Щітку треба тримати під кутом, наче маленький літак, що летить до вас. Летучі монстрята бруду та крихітки їжі ховаються між зубами. Вирушаємо на велику місію – чистити проміжки між зубами за допомогою нитки або спеціальних паличок. Зуби та ясна – це м'яке перо, яке треба обов'язково чистити. Не забувайте про масаж для міцних і здорових ясен. Відвідуйте свого супергероя, доброго стоматолога, раз на півроку. Він перевірить ваші зуби, чудово розповість про їхню красу і здоров'я.
Необхідно їсти тільки корисну їжу, особливо молочні продукти.
Солодка їжа дуже шкідлива для зубів. Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Ось Мишко і зрозумів, швидко додому поспішив, щоб мамі й тату розказати, що буде він здорові зуби мати. Тому що завжди буде пам'ятати, що за зубами треба доглядати. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.